Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ми знаходимося на грядці, де посаджені помідори. Помідори ми висаджували у відкритий ґрунт 17-го цю частину помідор і 20 квітня цю частину помідор. В даному відео я хочу розказати, як ми готували нашу розсаду до висадки в відкритий ґрунт і які вже на даний час провели підживлення. На даній ось під агроволокно в цій теплиці знаходяться помідори, в основному гібриди. Перший рядочок це Толстой, другий рядочок Інкас, Адель, потім Хапінет, Чезена і останній рядочок Катюша. Це дуже хороший низькорослий сорт, дуже родючий. Будемо спостерігати, як дані гібриди і сорти розвиваються на нашій ділянці, як вони себе зарекомендують. Як ви бачите, вже всі томати просто ось-ось викинуть на цвіт. Насіння даних томатів висівалось на розсаду 5 березня. І ось ви бачите, сьогодні у нас 8 травня і такий вигляд мають томати під агроволокном на цій ділянці. З цього боку у нас низькорослі сорти помідор. Насіння цих сортів висівали 20 лютого і висаджували у відкритий ґрунт 17 квітня. Усі викинули вже на цвіт, а в більшості вже томатів квітують. Сорт Рома вже квітує, Агата також квітує, Санька також весь квітує. І, в принципі, дрова Ренет викинули на цвіт, а гноми, друзі, всі квітують. Я хочу звернути увагу, оце гномика солодка жар-птиця, ось махрова квітка. Цю квіточку потрібно забрати. З неї не буде такої гарної помідори, і вона буде тягнути всі соки у рослини на себе. Тому, якщо у вас є також такі махрові квіточки, то краще їх забрати, і хай рослинка ось розвивається і квітує іншими квіточками. Друзі, так як не за горами 20 травня, і після 20-го ми вже будемо всі висаджувати наші томати в відкритий ґрунт. Тому є ще час підготовити помідори до висадки у відкритий ґрунт на своє постійне місце.
Ми, наприклад, за добу дані томати перед висадкою у відкритий ґрунт ми пролили монофосфатом калію з розрахунку 1 грам на літру води, тобто 10 грам на 10 літрів води. Так як це фосфорно-калійне добриво, і нам потрібно, щоб наші томати нарощували на новому місці кореневу систему і мали силу для росту. Також, так як люба пересадка рослин має великий стрес для рослин, то обов'язково потрібно використати антистресові препарати. Цей антистресовий препарат, який би ви не використали, є і стимулятором разом росту і допоможе швидко наростити кореневу систему на новому місці і забезпечить рослині стійкість до перепадів температур. В даному випадку ми використали бурштинову кислоту. Ми взяли 2 грами на 10 літрів води. Ви можете використати будь-який стимулятор росту, який у вас є. Потім, після висадки даних томатів у відкритий ґрунт, я вам дам ссылку на відео, як ми готували ямки, які ми заложували туди добрива, для того, щоб наші томати гарно росли і розвивались. Після висадки в відкритий ґрунт потрібно не раніше, як через 2, 3, 5 днів провести підживлення. Підживлення дають в такі дні для росту рослин. Це можна використати аміачну селітру, а можна використати кальцієву селітру, де буде в цьому добриві кальцій. А кальцій, як ви розумієте, нам потрібний обов'язково, щоб не було вершинної гнилі у наших томатів. Ми використали частково на одній ділянці кальцієву селітру, на другій аміачну селітру. Так у нас вийшло. Якщо ви використовуєте аміачну селітру, то потрібно звернути увагу на те, що обов'язково через тиждень, через два ви повинні провести підживлення, де є склад обов'язково кальцій, через те, щоб не було у томаті вершинної гнилі. Потім через ще днів 10 пройшло після цього підживлення, і ми, так як наші томати, ви бачите, в стадії бутонізації цвітіння, провели підживлення настоєм деревного попелу. Як ми готували настій? Якщо ми беремо один стакан деревного попелу на 10 літрів води, розчиняємо, настаюємо, то поливаємо на зволожений ґрунт по літрі. Якщо ми настаюємо 2 стакани деревного попелу на 10 літрів води, то ми можемо полити на зволожений ґрунт по півлітрі. Ми зазвичай беремо 2 стакани на 10 літрів води і поливаємо по півлітрі під кущик. Таке підживлення ми вже провели. Друзі, ще раз наголошую, що використання деревного попелу можливо тільки на кислих і слабокислих ґрунтах. Якщо у вас лужний ґрунт або у вас немає деревного попелу, можна використати любе фосфорно-калійне добриво, таке як монофосфат калію, добриво 13-40-13, любе добриво, де в складі є великий вміст фосфору і калію. Друзі, підживлення можна на цій фазі розвитку рослин проводити кожний тиждень. Через те, що на даному етапі розвитку нашим рослинам потрібно різні макро- і мікроелементи. Тому дуже доречно, і ми також вже провели підживлення настоєм кропиви, так як в настої кропиви дуже багато і азоту, і фосфору, і калію, і дуже багато різних елементів. Друзі, так як наші томати в стадії цвітіння і бутонізації, ми обов'язково сьогодні проведемо підживлення по листу мікродобривом Брексил-К. Добриво це із кальцієм, додаванням бору. Це забезпечить рослини кальцієм, який так необхідний, щоб не було верчинної гнилі, і бор, який допоможе нашим рослинкам, щоб кожна квіточка перетворилась у зав'язь і не було осипання квітів, так як ви бачите, що у нас нестабільна температура повітря. Норма даного добрива 10-20 грам на 10 літрів води. Для оприскування, ще раз нагадую, по листу. Але ми будемо використовувати 10 грам на 10 літрів води, так як наші помідори ще досить невеликі. Оприскування проводиться або в ранковий час, або в вечірній час, або в пасмурний день. А підживлення під корінь проводиться тільки на зволожений ґрунт. І тоді з вашими рослинками все буде добре. Друзі, не забуваймо, що отака волога погода це дуже погано значиться на розсаді помідор. Тому треба заздалегідь подумати, як попередити грибкові захворювання наших томатів. Що потрібно зробити? Коли ваша розсада ще знаходиться у стаканчиках чи в лоточках і росте перед висадкою відкритий ґрунт, вона знаходиться в теплому приміщенні, тому зробіть розчин фітоспорину і пролийте вашу розсаду. Ми так зробили перед висадкою в ґрунт десь за тиждень.
Тепер ось тільки буде нічна температура вище, так як ви знаєте, фітоспорин має живі мікроорганізми, нам потрібна температура вище 10 градусів. Ми обов'язково обробимо і по листу, і підлиємо фітоспорином всі наші помідори. Друзі, якщо у вас в минулому році була фітофтора на ділянці, то ви можете використати фунгіцид для попередження фітофторозу. Це перевірений фунгіцид, такий як Previcur Energy, де береться 30 мл на 20 літрів води і проливається під корінь. Можна використати фунгіцид Ордан, де береться 50 грам на 10 літрів води. Використати такі пропорції по листу. Тому, друзі, я всім бажаю, щоб розсада ваша була міцна, щоб урожаї були щедрі і стабільні, незважаючи на примхи погоди. Головне, друзі, мирне небо над головою. До побачення, до нових зустрічей.